Вітаю вас, шановні глядачі. Є така думка, є така теза, що з Карпатами може відбутися те саме, що зараз відбувається зі східними регіонами. Дехто з глядачів мене питав, причому питав на протязі цих двох років, впродовж, точніше, цих двох років, стосовно того, чи не повторить часом Карпати долю Криму, чи Угорщина і мадяри не зазіхнуть на Карпати так само, як ситуація з Кримом сталася. Я би хотів подивитися, чи взагалі такий сценарій імовірний. Я дивлюся не на якийсь конкретний період часу, я дивлюся взагалі повністю ситуацію, чи дійсно таке може статися. Добре, чотири карти циганські, три карти Таро. Давайте я гляну, що мені карти показують. Карта вдівця, цвинтар. Така трохи небезпечна карта. Активізація ворогів, карта ворога. Карта надії, хороша, позитивна карта. Карта гри. Маніпуляція, гра якась і якісь мутні схеми. Я думаю, що все-таки угорці, знаєте, трошки такі з хитринкою, з гнильцею. Добре, більш ситуацію ясно прояснять нам Таро. Трійка мечів, карта провокацій. Вісьмірка кубків, карта залякування, карта брехні, обман. І лицар жезлів, карта воїна-захисника. Не думаю, що їм це вдасться. Ну, карта воїна-захисника говорить сама за себе. Трійка мечів – це провокація, вісьмірка кубків – це більше як залякування. Більше говорять язиком, ніж роблять. Звичайно, що вони налаштовані вороже, і вставляти палиці в колеса вони можуть, але це все якась, знаєте, така велика гра, пов'язана з територіями. Я не думаю, що їм дадуть забрати Карпати. Ні, ні в якому разі. Так що я думаю, що це мало імовірно. Так що, ну, будемо дивитися, спостерігати. Бажаю всім всіх благ, бажаю всього хорошого. Бережіть себе.